Зранку мандаринок ящики були в мій ріст. А тепер тут або зелені, або згнивші мандаринки. Тепер потрібно перебирати, щоб взяти нормальне, або потрібно мені зранку приходити і вибирати. Апельсини виглядають більш-менш привабливіше. І бананчики теж. Мандарини Іспанії. сто п'ятдесят гривень кілограм. Іспанія сто сорок дев'ять. Сацума сорок дев'ять. Бачите, це пряники, да, зірочка ось. Це не просто так. Розкажу, що це таке. Злови пряника, є така ігра. Пряниколови. Грай онлайн в застосунку Сільпо. Відкривай щодня святкові пропозиції. Ця гра є тільки в застосунку, на сайті її немає. Тобто, лови пряники, натискай на них і уникай іграшок. Отримуй щодня спеціальні пропозиції за проходження рівнів. Потрапляй у топ десять гравців і отримуй святкові подарунки. Радимо не пропускати жодного дня і ловити дідуся з білочкою, кажуть, що білочка приносить вдачу. Чи приносить ді-, білочка вдачу, напевно, сказати не можу. Але якщо зловити дідуся з білочкою, вони дають додаткові бонуси, щоб підвищити свій рівень. І потрібно набрати більше сімнадцяти тисяч бонусних балів, щоб бути першим. Чесно кажучи, мені до топ десять ще дуже далеко. І не кажуть, який святковий подарунок. Може, дарма змагаюсь за перше місце? Чи всім топ десять гравцям дадуть святкові подарунки? Але у мене ще є час. До нового року.
Заходимо в застосунок Сільпо. Чекаємо, поки загрузиться гра. Пряниколов. Змагатися.
Як вже зрозуміли, потрібно ловити пряники, вони дають один бал бонуса. Зірочки, вони дають п'ять балів бонусів. І дідуся, який з'явиться в будь-який момент. Типу як зараз. І потрібно ловити білочок, вони дають три бала бонусу. Якщо три рази не встиг зловити зірочку, пряника або натиснув на іграшку, починаєш все спочатку.
Вчора, четвертого грудня, перше місце було з рахунком сімнадцять тисяч двісті вісімдесят чотири. Сьогодні, п'ятого грудня, перше місце з рахунком вісімнадцять тисяч сто тридцять чотири. І щоб бути на першому місці в топ десять, вам потрібно набрати більше, ніж вісімнадцять тисяч сто тридцять чотири. І це за одну гру.
Тому грайте разом зі мною.
Бали не плюсуються.
Бажаю гарної гри.